САКІ. Тоберморі. То був один із останніх похмурих дощових днів серпня, тієї непевної пори року, коли перепілки ще туляться під забороною полювання чи десь у заморознику, і зовсім нічого стріляти, якщо ви не валандаєте десь на землях, обітнутих з півночі Бристольською затокою. У такім випадку маєте законне право поганятися за струнким благородним оленем. Гостям леді Блемлі до Бристольської затоки ген-ген і не видко, тож цього дня вони зібралися гуртом круг чайного столу. І, незважаючи на монотонність пори та тривіальність моменту, не виринало у тім товаристві й натяку на неспокій, що народжується з нудьги. Загальна увага зосередилась на персоні пана Корнеліуса Апіна. Решта гостей леді Блемлі його не знали. Хтось було назвав його розумником, і господиня дому мала сподівання, що той принаймні дещицею свого розуму стане в пригоді до загальної розваги. До миті чаювання вона таки не потрапила розгадати, в якому керункові, якщо таки, звісно, є, той розум поцілить. Не вирізнявся він ні вправністю у грі в крокет, не володів здібностями гіпнотизера, не вмів зорганізувати театральної імпрези. Просто собі пан Апін, а ім'я Корнеліус видавалося чистим ошуканством. Втім, певної миті пан Апін запевнив, що струсоне цей світ винаходом, супроти якого винайдення пороху, створення друкарського верстата та паровоза видадуться справдешніми абищицями. Впродовж останніх десятиліть наука таки зробила дивовижні кроки у різноманітних напрямках, однак панові Апіну все воно видавалося чимось радше зі сфери чудес, аніж зі світу наукових відкриттів. І ви направду чекаєте від нас, мовив сер Вільфрід, що ми повіримо, ніби ви відкрили метод, котрий дозволяє навчити тварин розмовляти, і що наш любий старенький Тоберморі став першим учнем, з яким ви досягли бажаного результату? Проблема в тому, що я неабияк пропрацював останні 17 літ, озвався пан Апін. Проте іно впродовж останніх 8-9 місяців мої труди увінчалися успіхом. Звісно, я поекспериментував із тисячами тварин, однак врешті-решт це вдалося лише із котами, цими чарівними створіннями, котрі так чудово асимілювалися із нашою цивілізацією, не втративши усіх своїх розвинених диких інстинктів.
Час від часу серед котів трапляються вищі уми, як зрештою і серед людського поріддя, і коли я тиждень тому познайомився із Тоберморі, одразу збагнув, що переді мною надкіт надзвичайного розуму. Саме із, як ви його називаєте, Тоберморі я досягнув мети. Завершуючи вражаючу свою промову, пан Апін намагався не зрадити голосом власного тріумфу. Стривайте, хочете сказати, по короткій павзі поцікавилась панна Рескер, що ви навчили Тоберморі промовляти і розуміти простенькі коротенькі речення? Люба моя панно Рескер, терпляче заговорив джентльмен, у такий поступовий дозований спосіб навчаються діти, дикуни та відсталі дорослі. Коли я вирішив проблему із тим, як почати навчання тварин високого розумового розвитку, ті сумнівні методи не мали для мене жоднісінького значення. Тоберморі може говорити згідно абсолютно усіх вимог. Чи ж не краще покликати кота і не переконатися у всьому на власні вуха, втрутилась леді Блемлі. Сер Вільфрід пішов пошукати тварину, а решта очікували собі, що ось зараз стануть свідками сяк-так управного черевомовлення. За якусь мить сер Вільфрід повернувся. Смагляве його обличчя пополотніло, в очах читався подив. «Дідько, це правда?» Поза всіляким сумнівом його хвилювання було щирим, і всі, хто його почув, стрепенулись з новим інтересом. Упавши до фотелю, затинаючись, він продовжив. Я знайшов його у залі для куріння, дрімав собі, покликав його випити з нами чаю. Він, як звичайно, прокліпався, і коли я сказав йому «Ходімо, Тобі, не змушуй нас чекати», о, Господи, той спроквола й до жаского невимушено сказав, що прийде лише коли йому насправді цього захочеться. Я ледь не баркицнув долі. Пан Апін озирнувся на публіку, що йому не йняла було жодної віри. Слова сера Вільфріда нараз переконали усіх. Загальне здивування гучно задзищало хором, достойним вавилонського юрмища, посеред якого науковець не зронив ані слова, смакуючи перші плоди власного неймовірного відкриття. Посеред того гамору до кімнати увійшов Тоберморі і, повен завченої байдужости, елегантно потупцяв до гурту, що зібрався круг чайного столу.
Меж гістьми запанувала напружена незручна мовчанка. Бозна чому виявилось незручним звертатися до хатнього кота, користуючись формулюваннями, властивими спілкуванню із собі подібними, хай навіть тварина і виявила визнані розумові здібності. «Бажаєш випити молока, Тоберморі?» – запитала леді Блемлі ледь напруженим голосом. Мені начхати, цілковито байдуже прозвучало у відповідь. Усі аж затремтіли, потамовуючи збудження, тож леді Блемлі не гріх було й вибачити її стрибаючи пульс, поки та наливала молоко. <laughs> «Боюся, я більше порозливала», – мовила вона. «Зрештою, це не мій килимок», – зауважив Тоберморі. Знову серед присутніх запанувала мовчанка, та раптом панна Рескер у витонченій своїй манері поцікавилась у кота, чи не важко було йому вивчити людську мову. На якусь мить Тоберморі прикипів до неї поглядом, а тоді спокійно потупився долі. Було очевидним, нудні питання перебувають поза його життєвою системою. «А що ти думаєш про людський розум?» – запитала невпевнено Мевіс Пелінгтон. «Про чий конкретно розум?» – перепитав врешті Тоберморі. «Гаразд, про мій, до прикладу», – ніби жартома мовила Мевіс. «Ви заганяєте мене на слизьке», – відказав Тоберморі, у голосі та поведінці якого не вигулькувало, до речі, навіть натяку на сором'язливість. Коли вас вносили до списку гостей, сер Вільфрід запротестував, запевняючи, що ви найдурнуватіша із жінок, які йому колись траплялися. Леді Блемлі ж зауважила, що ота ваша дурнуватість, власне, саме та риса, завдяки якій вона вас і запрошує, позаяк немає більше нікого настільки тупого, аби придбав її старого автомобіля. Тепер ви знаєте, що, підсумував кіт. Заперечення леді Блемлі мали б куди більше сенсу, аби цього ж таки ранку вона випадково не натякнула Мевіс, що та автівка якраз таки те, що їй необхідно. Майор Берфілд поквапився змінити тему. «А як щодо твоїх походеньок із кицької черепахової масти отам на стайнях?» Щойно він це сказав, всеньке товариство збагнуло, що збовкнув він дурного. «Загалом я не балакаю про такі речі на публіку», – холодно відповів Тоберморі. «Згідно моїх за вами спостережень, відколи ви прибули до цього дому, припускаю, вам видасться неподобством, якщо збочу бесіду до ваших маленьких гешефтиків.
По цих словах не лише майора охопила паніка. Не бажаєш піти на кухню подивитися, чи не приготувала кухарка тобі попоїсти? Хутко підкинула ідею леді Блемлі, вдаючи, ніби забула, що до годування кота лишалося години зо дві. Дякую, але я щойно попив чаю, мовив Тоберморі. Не хочу сконати з нетравлення. Ей, у котів по 7 життів, знав таке? Щиросердно втрутився сер Вільфрід. Цілком можливо, відказав Тоберморі, але печінка таки одна. Аделаїдо, загукала пані Корнет, і ти дозволятимеш, аби цей кіт балакав із нами, наче з прислугою? Паніка насправді охопила геть усіх. Не без жаху згадалося, що різьблена балюстрада тягнулася майже попри кожне вікно спалень у домі, і о будь-якій порі доби то був улюблений маршрут котячих прогулянок. Звідти Тоберморі міг вистежувати голубів і Бог його зна що іще. Пані Корнет, котра чимало часу збувала перед свічадом і чия шкіра на обличчі славилася своєю натуральністю, виказувала неспокій. Берті Ван Тен, настільки розбещений у свої 17, що давно кинув будь-які зусилля зіпсуватися більше, побілів, мов квітка гарденії, однак втримався від помилки чкурнути з кімнати, як Одо Фінсбері, молодик, котрий, здається, здобував духовну освіту, що його, напевне, збентежила нагода довідатись про грішки решти присутніх. Сер Вільфрід зібрав докупи всі свої душевні потуги, аби виглядати незворушним. Міркував собі подумки, як його щонайшвидше наловити добру коробку відбірних мишей, аби скористатися ними в якості хабаря. Навіть за такої делікатної ситуації, як оця ось, Агнес Рескер не могла довго сидіти, набравши в рот води. «І навіщо я лишень сюди прийшла?» – драматично запитала вона. Тоберморі озвався негайно. Ну, судячи з того, що сказала вам учора за грою в крокет пані Корнет, аби попоїсти. Родину Блемлі вона описала як найнудніших з усіх знайомих їх людей, проте визнала, що кебети їм не бракує, аби найняти кухаря вищої кляси. Якби не це, вам важко було б пригадати когось, кому хотілося б іще хоч раз опинитися в цьому домі. В його балаканині немає жодного правдивого слова. Спитайте пані Корнет, вигукнула збентежена Агнес. Пані Корнет згодом поділилася своїм спостереженням із Берті Ван Беном, продовжив Тоберморі. Сказала, ця жінка ніби з когорти тих безробітних, що ходять голодними маршами, куди завгодно подасться, аби там годували 4 рази на день. А Берті Ван Тен сказав...
Благословенної тієї миті світська хроніка несподівано обірвалася. Тоберморі помітив Тома, великого рудого сусідського кота, що трюхикав межі кущів до стайні, і кулею вилетів у прочахнуте вікно. По зникненні його талановитого учня Корнеліуса Апіна захопив вир гірких докорів, бентежних питань, перестрашених благань. Він бо був відповідальним за трапунок, він бо мусив не допустити, аби стало ще гірше. Чи зможе Тоберморі передати свій дар іншим котам? На це питання довелося відповідати у першу чергу. Можливо, відказав пан Апін, він вже взявся за свою близьку подружку, кішечку зі стайні з тими новими знаннями, але навряд чи їхня наука наразі зайшла надто далеко. Гаразд, з огляду на все це, мовила пані Корнет, визнаю, Тоберморі кіт безцінний, неймовірна тварина. Проте, гадаю, і я впевнена, ви, Аделаїдо, зі мною погодитесь, що і він, і кішка зі стаєнь повинні зникнути без жодних зволікань. Не подумайте, що ці останні чверть години мене неабияк потішили, гірко почала леді Блемлі. Ми з чоловіком дуже любимо Тоберморі, принаймні любили, поки він не набрався отих жахливих знань. Однак тепер, звісно, його щонайшвидше потрібно позбутися. Можемо підмішати йому до їжі стрихніну, мовив сер Вільфрід, а кицьку зі стаєнь я вколошкаю власноруч. Машталір дуже побиватиметься за своєю улюбленицею, але ми скажемо, що обидвоє котів підхопили дуже заразну коросту, і ми боялися, що болячка перейде на собак. Але мій славний винахід, запротестував пан Апін, після стількох років досліджень та експериментів. Навіть архангел, віщуй він величні чудеса і раптом вияв, що вони, нема тому жодного прощення, співпадають із фіналом світового футбольного чемпіонату, тож чудеса доведеться відкласти на невизначений термін, не чувся бо так пригнічено, як Корнеліус Апін на цьому прийомі з нагоди його неперевершеного подвигу. Все ж рішення товариства було не на його користь, і якби раптом хтось запитав думки кожного, цілком можливо, якась переважна меншість проголосувала б за те, щоб і його самого залучити до стрихнінової дієти. Жахливий розклад потягів та розбурхане нервами бажання переконатись, що справа залагодиться якнайкраще, завадили гостям повтікати з дому негайно. Того вечора то була таки не заслуга запропонованих наїдків. Сер Вільфрід забарився, виконуючи нелегку місію із кицькою зі стайні, а потому ще й з машталіром.
Агнес Рескер показово обмежилась кусником пересушеної грінки, котру надкушувала, немов розправляючись із особистим запеклим ворогом, поки Мевіс Пелінгтон впродовж усієї вечері мстиво собі мовчала. Леді Блемлі безупинно балакала, вдаючи, що підтримує загальну бесіду, проте її увага була зосереджена на порозі дому. Тарілочка, наповнена ретельно вділеною порцією риби, чекала на креденсі. Але ось і десерт вже подали, а Тоберморі усе не з'являвся ані в їдальні, ані на кухні. Поминальна вечеря виявилася ще тією забавою порівняно із посиденьками в залі для куріння. Споживання їжі з напоями бодай трохи розважили загальний кепський настрій. З огляду на нервову напругу поміж роз'ятрених душ скасували партію в бридж, а опісля запропонованої крижаній публіці Одо Вінсбері тужливої пісні в саду за мовчазною згодою з програми прибрали й музику. По 11:00 подалася спати прислуга, повідомивши, що віконце в коморі за звичкою залишене прочиненим для особистих потреб Тоберморі. Гості взялися до читання найсвіжіших журналів, доки руки мимохідь не потяглися до обтягнутих шкірою фоліянтів з бібліотеки. Леді Блемлі час від часу навідувалась до комори і щоразу поверталася пригніченою, тож усі накопичені питання виявлялися зайвими. О другій ночі сер Вільфрід порушив пануючу тишу. Цієї ночі він же не з'явиться. Сидить, напевне, оце в конторі місцевого часопису, надиктовуючи перший розділ своїх мемуарів. О, то було б подією дня. Підбадьоривши у такий спосіб загальний настрій, сер Вільфрід забрався спати. Хтось раніше, хтось пізніше, решта товариства скористалася його прикладом. Подаючи ранковий чай, слуги одностайно виголошували відповідь на таке ж одностайне питання. Тоберморі не повернувся. Сніданок виявився видовищем куди неприємнішим, аніж вечеря, але перш ніж він скінчився, ситуація покращилася. З кущів, де його і знайшов садівник, винесли труп Тоберморі. З укусів на його шиї та рудої шерсти, що позастрягала між пазурів, було очевидним – його переможено у нерівнім герцю з величезним сусідським котом. До полудня більшість гостей покинула маєток, а після обіду леді Блемлі повністю прийшла до тями і написала всуціль просякнутого гнівом листа сусідам з приводу втрати свого чотирилапого улюбленця.
Тоберморі був єдиним успішним учнем пана Апіна, приреченим не мати послідовників. За кілька тижнів у дрезденському звіринці слон, котрий до того не виказував жодних ознаків дратівливости, втік із вольєру та вбив англійця, котрий вочевидячки чимось йому дошкулив. У газетних хроніках прізвище загиблого писали як Оппін чи Еппін, проте ім'я зазначалося скрізь незмінно – Корнеліус. Якщо він муштрував бідолашну тварину неправильними дієсловами, мовив сер Вільфрід, йому по заслугам. Тоберморі. САКІ.